Оксана з чотирма доньками приїхали до Польщі в березні минулого року. Найменшій тоді було лише кілька місяців. Свій дім у Вінниці вони покинули через повномасштабне вторгнення Росії.
Я їхала просто з думкою, що я буду повертатися, пересижу якийсь період часу і однозначно буду повертатися додому. Тому саме Польща. І, мабуть, я так чомусь так як слухала раніше людей, хто був в Польщі, що якось вони можуть порозумітися з цими людьми. Коли ми приїхали на вокзал, я не знала ні однієї людини, взагалі, ні однієї, ні одного слова по-польськи.
Польща прийняла чи не найбільше українців. Офіційно під тимчасовим захистом зараз майже мільйон наших співвітчизників. Переселенці мають право вільно перебувати в країні, навчатися, працевлаштовуватись та отримувати медичну допомогу.
Ми маємо можливість тут обслуговуватися безкоштовно, отримати безкоштовну медичну допомогу.
Загалом система охорони здоров'я в Польщі дуже подібна до української. Є сімейний лікар, з яким треба укласти угоду.
Цей сімейний лікар скеровує вас на потрібні аналізи до потрібних лікарів, чи якщо у вас вже така ургентна потреба, то на відповідні там операції чи до окремих шпиталів.
І хоча медична система в Польщі вважається безоплатною, кожен працюючий дорослий щомісяця сплачує соціальний внесок на медицину – це 9% від зарплати. Таке саме правило і для працевлаштованих українських переселенців. За тих, хто поки що не працює, внесок сплачує держава.
Це така допомога з боку Польщі для України.
Проте слід розуміти, що потрапити до хорошого профільного спеціаліста не так і просто, чекати можна кілька місяців.
Місяць-два – це так дуже легенько сказано, тому що буває набагато довше. У мене є знайома тут в Польщі, до прикладу, візит до гінеколога, хорошого гінеколога, у неї відбувся через рік.
З приватними клініками все як в Україні, за прийом потрібно платити. Суми зазвичай чималі, однак українцям часто можуть зробити знижку.
Також приватних приймають українців безоплатно. Раніше, на самих початках, коли тільки почалася війна, ти говориш, що ти там з України, ти приїхав, маєш цей песель, і тебе приймали безкоштовно, обслуговували.
Оксана із дітьми спочатку проживали в невеличкому містечку за 200 кілометрів від Варшави. Їм допомогли зовсім незнайомі поляки, дали безкоштовне житло. Згодом сім'я переїхала до столиці і записалася до місцевої поліклініки. Жінка каже, викликати швидку допомогу не так вже й просто. Можуть відмовити, якщо загрози життю пацієнта немає.
Коли в дитини була дуже висока температура, я налякалася, дитина була дуже лихоманка, просто така. І я задзвонила до них на швидку допомогу. І, значить, вони задають купу питань,
В Польщі швидка приїде, наприклад, якщо хворий без свідомості, дуже висока температура з судомами, кровотеча, зупинка серця тощо. Тут діє принцип: швидка допомога виїжджає та госпіталізує лише у критичних випадках.
Ви викликаєте швидку і питаєте, яка у пані проблема, що сталося? І ви там кажете, там температура, чи там кашлюю, чи там рву, чи ще щось. І вам одразу надають консультації, і що вам робити в перших початках. Тільки в окремих дуже ургентних випадках може приїхати швидка.
Також у Польщі є лікарні, що приймають в екстрених ситуаціях, проте там можуть бути чималі черги, прийому в лікаря можна чекати не одну годину. І це норма для місцевої медичної системи, кажуть переселенці.
називається СОР. Це швидка допомога, тобто ти приходиш і ти з дітками чи не з дітками, люди дорослі приходять. Якщо в тебе просто температура, то можна розраховувати одразу на годин 5-6 очікування. Є такі дітки, наприклад, там чи є дорослі з травмами конкретними, як десь дитина впала чи щось там сталося такого, то вони безпосередньо цю дитину будуть якнайшвидше оглядати.
Також є спеціальна гаряча лінія, подзвонивши на яку можна отримати консультацію медика. Працює вона тільки вночі.
Ви можете також від того лікаря отримати скерування, отримати електронний рецепт, електронне направлення до лікаря, електронний лікарняний – це така телеплатформа першого контакту.
Крім того, в Польщі багато препаратів без рецепта від лікаря не купиш, особливо антибіотики. Доньки Оксани якось потрапили до лікарні з гострою ротавірусною інфекцією. Жінка каже, медсестри тоді зробили все можливе, аби її діткам чим швидше стало легше, а за ліки жінка не заплатила ані копійки, адже в Польщі чимало ліків видають безкоштовно.